Доброго дня! Тема мого проекту «Вплив аеротехногенного забруднення довкілля у екосистемі міста Рогатина на показники фітовітальності хвойних рослин». Мета проекту – дослідити біоідентифікаційну перспективність морфологічних показників ялини звичайної в умовах урбоекосистеми Рогатина. Дослідження проводились на основі оцінки урбаністичного навантаження Рогатина з реакцією деревних хвойних рослин, а саме ялини звичайної. Тому дана територія була поділена на такі регіони, як БАМ, Бабинці, залізнично-промисловий район, Червона гора та парк. Отож, Рогатин – місто районного підпорядкування, адміністративний центр Рогатинського району з площею 15 км квадратних, розташований на відстані 60 км від обласного центру, складається з кількох районів: Верхні Бабинці, Бабинці, Червона гора, БАМ, Незалежності, Центр. Отож, підсумовуючи вище сказане, можна стверджувати, що дана територія міста Рогатина потребує особливого біоекологічного дослідження. Району парку – найбільш рекреаційна зона, в якій розміщений міський парк, озеро, річка Гнила Липа та прилеглі території до них. В неї прилягають вулиці Центральна, Галицька, Чорновола, Незалежності та інші. Це єдина територія без промислових підприємств. Район Червона гора. Найвища і займає найбільшу територію з прилеглими вулицями Винниченка, Польова, Молодіжна та інші, оточений переліском. Даний район представляє себе підприємство «Голдроп». Район Бабинці. Географічно охоплює територію колишнього села Бабинці та вулицю Шевченка. В даній території розташоване підприємство по виробництву шлакоблоків. БАМ – район, який охоплює територію вулиць Миру, Кобилянської, найменший з міських районів, розташований біля автомагістралей Рогатин-Івано-Франківськ, Рогатин-Стрий. Залізнично-промисловий район займає найбільшу територію міста вздовж вулиць Степана Бандери та Данила Галицького. На даній території розташовані залізничний автовокзал, нафтобаза, лісопереробне підприємство та бурякокомпункт. Для проведення морфометричної індикації якості довкілля міста Рогатина за допомогою ялини звичайної визначала тривалість життя хвої оглядом пагоном по лутовках, мірила її довжину, а також ширину хвої. Отож, виконавши дане дослідження, я можу зробити такі висновки, що дана територія є найбільшою інформативністю та максимальною біоідентифікаційністю перспективністю аналізованих параметрів ялини звичайної умов урбоекосистеми Рогатина являються морфологічні дослідження, відповідно до яких вплив урботехногенних факторів зростає в послідовному ряді районів міст: парк Червона гора, Бабинці, БАМ, залізнично-промисловий район. Дякую за увагу.